Чи знають дрогобичани про те, що деякі будівельні роботи у місті ведуться шляхом залучення дитячої праці? 21 грудня Ростислав Куртяк, прямуючи на роботу, звернув увагу на те, що неповнолітні виконували роботи по облаштуванню нової зупинки на площі Шевченка.
Йдучи рано на роботу, я побачив, що троє підлітків розбирають бруківку нововстановлену, яка літом була встановлена. І мене обурив цей факт, я викликав поліцію, тому що на них не було ніяких засобів, ні захисту, ні якоїсь старшої особи з ними не було, щоб керували їхньою роботою. Не було місця обгороджене для роботи. Бруківка знімалась і кидалась людям під ноги, утворювались ями.
Поліція встановила особи юнаків та їхній вік. Відтак це були двоє хлопців 98-го та 2000 року народження, однак третій, побачивши поліцію, утік. За деякий час на місце події прибула особа, яка виявилася умовним куратором цих неповнолітніх будівельників. Однак від коментарів чоловік відмовився.
Тоді не буде ніяких питань. А поясніть, наприклад, хто ви є, чому ви давали пояснення поліції? А чому не будете? Хлопці, а чого ви тікаєте? Якщо все законно, то чому ви тікаєте? Хлопці!
А вже згодом на місце події прибув виконавець робіт Ших Ігор Богданович, приватний підприємець, який фактично підтвердив, що підлітки працюють без документів та належного оформлення.
Працівники.
Скажіть, будь ласка, оці діти, що зараз клали бруківку, вони на підставі якого документу вони тут клали бруківку?
Це як договір є виконання робіт.
Ні, вони, оці діти, на підставі чого вони клали тут бруківку? Самі оті діти.
Договір?
З дітьми є договір?
З дітьми є?
Так, ну а що?
Ми, якщо зараз журналісти сядуть з вами в машину, ви зможете показати цей договір?
Ні.
А чому?
А чому?
Ну, бо не можу.
Бо його немає.
Ну, тому що у вас його немає.
То ви нам можете лишити той договір?
Тому що у вас його немає.
Та я можу вам лишити, якщо вам.
Так, нам треба буде до матеріалів.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте прізвище тих дітей, що там працювали?
Ні, ні.
Ну як? Як?
Я не знаю.
Вони працювали у вас, клали бруківку, ви навіть їх прізвищ не знаєте.
Слухайте, ну давайте такого. Я залишаю, я то не роблю. То є все офіційно, у нас зроблено є.
Як офіційно, як у вас, як...
Я ставити не буду.
Ми можемо зараз під'їхати до вас на роботу, і ви нам покажете договір, що діти працюють легально, законно.
Я
Ні, не покажу вам я нічого.
Чому? Бо у вас його немає.
Ну та я не.
прийшов пан, який стверджує.
Ну тоді у вас його немає, якщо ви це.
Я не буду робити, я відмовляюся від тої роботи, угоди і все, я не буду.
Стрічкою, виставити конуса, отак тоді робити.
Зупинки такої не буде.
Значить, забезпечте зараз тоді.
Ну,
Тоже мені, це ви робили ту зупинку? А ви пробували сісти на ту лавку?
я, а що? А там проект, подивіться, то не сидіти, а спертись.
А що? Лежати?
Ні, сперти, опертись. Та я чому? Та я, як проект такий є.
Зараз візьміть вжити заходів для того, щоб або назад бруківку положили, або огородили місце проведення тої роботи і все.
Угу.
Щоб так то не
Добре, добре.
Ні, але
лишалося. Пане
На що ви?
міський голова декларує законність дій в
Шеф,
Та на що мені міський голова?
місті.
На що він мені потрібен?
Та як то на що він потрібен?
На що мені голова?
Як?
Ну ви будьте чисто по-людськи, ну що ви?
Ну ви укладали договір з департаментом міського господарства.
Ну, та що ви Ну, укладав.
Укладали договір?
Ну я.
Ну то як на що вам міський голова?
Директор Дрогобицького професійного політехнічного ліцею номер 15 підтвердив, що ці юнаки не проходили в цей день виробничу практику та мали бути на навчанні.
Студентів ми це
Студентів наш точно. Левандівський,
А по фотографії впізнаєте?
де 450 учнів, ви що хочете, я всіх пам'ятав?
З тим нема що спілкуватися, там то є з інтернату, там спілкування ніякого, там сім'ї нема, фактично.
Ага.
Тільки названі батьки, які не дивляться нічим, розумієте?
Звідки він той?
Ну, гроші заробляє, пацан фактично немає що жити.
Ні, там з одного боку молодці, а з другого боку їх експлуатують, просто їх
Він має бути на роботі.
Але то, що я спілкувався з мамою вчора, то 100% я казав, що я хотів вийти на батька, але вона щось там зам'ялася, ну не знаю.
використовують.
Отож, справою займеться поліція. На перший погляд зафіксовано факт експлуатації неповнолітніх, адже вони жодним чином не були офіційно працевлаштовані. Підприємець відмовився показувати будь-які документи, окрім угоди, укладеної між ним та департаментом міського господарства в особі Івана Лепкого. Згідно угоди, вартість робіт складає 54 тисячі гривень. До цієї суми входить і оплата праці працівників, в тому числі і податки. А по факту працюють діти, і у кращому випадку їм би заплатили по 200 гривень за таку роботу, не сплативши жодної гривні до міського бюджету. Тож до чиєї кишені потрапить ось ця різниця? Таким методом, залученням дешевої робочої сили, ставлячи під загрозу здоров'я неповнолітніх, підприємці заробляють. Чи це етично? Чи знає про такі випадки влада, інспекція праці, комісія при міській раді, яка перевіряє законність найманої робочої сили? Що можна сказати про якість таких робіт? Хто би ніс відповідальність, якби з підлітками щось трапилось? Хтось скаже, не дали дітям заробити. Насправді ж, не дали ось таким підприємцям вкотре заробити шляхом маніпуляцій, порушенням закону, використовуючи старі та перевірені схеми.